Ну що, шановні українці, ось і настало 1 жовтня, це той день, коли кожен українець або ж кожна українська сім'я, яка проживає на території Польщі разом зі своїми дітьми, може отримати дофінансування для своїх дітей, які будуть або ж в жлобку, або ж в przedszkolu, а саме віком від 12 до 35 місяців, вони зможуть отримувати дофінансування аж до 1900 злотих. Раніше ця допомога складала лише 400 злотих. І повірте мені, я як батько відчуваю таку допомогу досить сильно, бо я плачу ЗУСу стільки, що я не впевнений, що я до пенсії доживу. Отож, ваше завдання, друзі, максимально поділитися цим відео з максимальною кількістю людей. А якщо ви страховку шукаєте для свого автомобіля, то в описі до відео ви знайдете, як можна її зробити будь-де, де ви б не перебували в Польщі. Отож, друзі, як отримати 1500 злотих на звичайну дитину, а 1900 на дитину, яка має інвалідність. Отож, друзі, від сьогодні, від 1 жовтня почалася уже прийомка цих всіх заявок, і моя дружина вже подала цю заявку. В установі соціального страхування, він же ж ЗУС, потрібно буде або ж через платформу PUEZUS, трансформується в ЕЗУС, або ж через аплікацію МЗУС, або ж через електронний банкінг, або ж через портал Емпатія. Ви можете, знову ж таки, зробити це все онлайн. Батьки можуть отримувати щомісяця лише один вид допомоги на кожну дитину, бо ще є активний роdzic, якщо хтось знає. Ну і ця програма, яку я назвав, до 1900 злотих, або ж 1500, або ж 1900, це для тих батьків. Називається ця допомога «Активне в жлобку». Це вид допомоги замінив так звані жлобкові, які були раніше. І, звісно ж, співфінансування буде, знову ж таки, для тих дітей, які перебувають, як я сказав, в жлобку або ж в przedszkolu. Наша дитина поки що перебуває в жлобку. Тому така допомога 1500 злотих нашій дитині і, зокрема, нам досить і досить покращить нашу матеріальну ситуацію. Ну і, звісно ж, що ця вартість не покриває вартості харчування дитини. Скільки ви платите за харчування вашої дитини? Плюс-мінус. Я знаю, що дитина може хворіти, вона не кожного дня ходить до жлобка або ж przedszkola. Наша дитина, якщо нормально ходить, плюс-мінус 300 з чимось злотих виходить харчування. Тобто, фактично, трошки більше як 10 злотих за добу, за один день. Ну і сподіваюся, я зміг вам допомогти. І я також вам залишу посилання на новину від самого ЗУСу, як це буде відбуватися. Я вже раніше робив про це відео, але це повторно хочу вам ще раз нагадати, що потрібно складати ці заявки, адже кожен з вас платить податки. Якщо ви платите податки, ви маєте право складати на ці виплати також внески. Всім хорошого дня!